Доброго ранку, друзі! Сьогодні середа, 23 квітня, а це означає, що ми з вами щасливо вийшли на середину моста між понеділковим «хочу спати» і п'ятничним «де мій келих». Тож вдихніть глибше, пригладьте своє внутрішнє волосся і рушаємо в день, який обіцяє бути книжково, лабораторно, психологічно, авторським. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні Всесвітній день книг і авторського права, а також Всесвітня ніч книги. Отаке комбо. Вдень читаємо з правами, вночі читаємо з ліхтариком і порушенням режиму сну. До речі, дякую всім, хто досі купує книжки, навіть якщо вони потім стоять під вазоном. Автори вас цінують. Ну і якщо вже говоримо про книги, не можемо не згадати день народження Вільяма Шекспіра. Це саме той день, коли можна вигукнути «бути чи не бути», і вас не попросять звільнити місце в метро. Йдемо далі. Міжнародний день творця. Сьогодні вшановуємо всіх, хто створює і код, і меми, і емоційні граблі, на які ми знову і знову наступаємо. Творчість – це коли помилка стає функцією, а невдача – сторізом. Тим часом у пробірках і під мікроскопами святкують Всесвітній день лабораторій. Це день, коли працівники лабораторій згадують, що теж люди, хоча у них усе стерильно, навіть жарти. Тому сьогодні обійміть лаборанта, бажано в рукавичках. А ще сьогодні святкують Міжнародний день іспанської та англійської мов. І якщо вас сьогодні хтось запитає «How are you?», відповідайте «Estoy bien, gracias». Міжнародний діалог – це коли ти плутаєш англійську з іспанською, але все одно отримуєш каву. І на завершення святкового блоку Всеукраїнський день психолога. Сьогодні ми вшановуємо всіх, хто слухає і не перебиває. Всіх, хто здатен витримати 40 хвилин чужого потоку свідомості без внутрішнього крику. Обійміть свого психолога або хоча б напишіть йому о другій ночі фразу «Мені просто треба виговоритися». А тепер про іменини. Сьогодні їх святкують Анатолій, Валерій, Георгій, Іван, Олександра та Софія. Нехай ваше ім'я сьогодні звучить не тільки в документах, а й ще й, можливо, у тостах. А тепер про сьогодні в історії України. У цей день 1959 року було створено Національну спілку журналістів України. З того часу ми офіційно маємо людей, які ставлять незручні питання, пишуть правду та не бояться правити три рази одне речення. Журналісти, дякуємо вам і хай у вас завжди буде новий блокнот і заряджений телефон. І про прикмети. Якщо сьогодні хмарно, літо буде як ті обіцянки політиків, сіре, вологе і з неприємним підтекстом. Йде дощ, радійте, буде врожай картоплі, а з нею салати, деруни і ще більше приводів для застільної філософії. А от якщо сонячно, готуйте панамки і воду, бо літо буде спекотніше, ніж жарти в корпоративному чаті. А тепер про те, що не можна сьогодні робити. Не кричіть і не сваріться. За легендою може вдарити блискавка або совість, що ще гірше. Також не копайтеся в городі, град може зненацька нагадати, хто тут головний. А тепер про зірки, це гороскоп. Тож, Овен, ваша головна суперсила сьогодні – здатність не відповідати на перше «привіт, як справи». Використовуйте її з розумом. Телець, ви сьогодні як Wi-Fi, іноді зникаєте, іноді повільні, але дуже важливі для загальної атмосфери. Близнюки, не сперечайтеся сьогодні з ліфтами, автоматами для кави і собаками, програйте по всіх фронтах. Рак, сьогодні день, коли ви абсолютно впевнені, що все під контролем, до першого несподіваного «ой».
Лев, вам сьогодні краще мовчати, не тому що нічого сказати, просто ефект буде сильніший. Діва, ваша сьогоднішня місія – не рятувати світ, просто не забути ключі, каву і що ви доросла людина. Терези, не плануйте нічого важливого, всесвіт сьогодні трохи на боці хаосу, віддайтеся йому з гідністю. Скорпіон, ваша харизма сьогодні настільки сильна, що навіть Google просить дозволу на пошук. Стрілець, сьогодні ідеальний день для визнання, що ви нічого не розумієте, і це окей, головне виглядати впевнено. Козиріг, навіть якщо здається, що все йде не так, це просто репетиція або стендап, головне не заважати собі жити. Водолій, не беріть участі в дискусіях про те, що краще, кішка чи собака. Ваша місія – миротворець серед мімішності. Ну і риби, сьогодні ви як знак запитання, не зрозуміло, що робите, але всім цікаво, чим це закінчиться. Гороскоп на цьому також закінчується, а тепер головне про середу, тому що це не просто день. Це точка рівноваги, це як баланс на канаті між «я більше так не можу» і «о, ще 2 дні і я вільний». Середа – це не вівторок, де ще далеко, і не четвер, де вже лінь. Це черговий шанс. Шанс сказати собі «я вижив понеділок, я витримала вівторок, значить я здатен на все». Середа – це нагадування, що ми вже не на старті, але ще й не на фініші. І саме тут ми обираємо плисти за течією чи гребти з музикою. Середа – це день, коли герой всередині нас прокидається, іноді з кавою, іноді з матюком, але прокидається. Тож беріть цю середу, візьміть, подивіться їй в очі і скажіть: сьогодні я живу. Не просто існую, а живу. А я дякую, що ви провели цей ранок зі мною. Йдіть у день, як у бій, з усмішкою, кавою і вірою в те, що блискавка вас сьогодні не зачепить. До зустрічі завтра в цей же час. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.